Від сьогоднішнього дня відраховуватиметься старт нашого членства у Євросоюзі. Перша міжурядова конференція України та Є С уже сьогодні. Так двадцять п'ятого червня заявив гарант Конституції. І це дійсно добре. Перемовини – це рух вперед. Здавалося б, тут критика недоречна, якби не кілька але. Володимир Зеленський початок перемовин презентує так, неначе це вже офіційний вступ в Є С. І ще, він не згадує титанічну роботу політиків та дипломатів, які працювали в цьому напрямку до дві тисячі дев'ятнадцятого року. І результати їх роботи мали практичні наслідки, які міг відчути кожен українець. Шлях України до Європейського Союзу тривалий і важкий. Давайте згадаємо, як це було. Рух України до Є С почався не двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року і навіть не у перші дні повномасштабного вторгнення Росії на нашу землю двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли російські війська стояли під Києвом із наміром захопити столицю незалежної України. Після проголошення незалежності України у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році європейський курс було офіційно визначено головним напрямом зовнішньої політики України.
Коли було проголошено акт відновлення незалежності України, власне, почався шлях повернення України туди, де вона історично, ментально, культурно, ідеологічно і як завгодно далі продовжити цей, цей ряд, була, є і буде.
У липні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року Верховна Рада ухвалила постанову про основні напрями зовнішньої політики України, у якій декларувався намір України стати членом європейських співтовариств, а також інших західноєвропейських або загальноєвропейських структур за умови, що це не шкодитиме національним інтересам України. Також декларувався намір укласти з Є С угоду про партнерство і співробітництво на шляху до отримання асоційованого, а згодом повного членства в Є С. Угоду про партнерство і співробітництво між Україною та Є С було укладено у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році.
Це було ще одне свідчення того, що для нас питання європейського вибору – це питання екзистенційне, це питання нашого буття, нашого виживання, нашого майбутнього.
А вже за два роки, у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, президент Леонід Кучма у виступі на засіданні Ради Європи вперше проголосив про бажання України стати повноправним членом Європейського Союзу. Перший саміт Україна-Є С відбувся вже у вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого у Києві. Важливим для розвитку відносин між Україною та Є С став дев'ятий саміт у грудні дві тисячі п'ятого року, який ознаменувався підписанням ряду двосторонніх документів та прийняттям знакового політичного рішення щодо надання Україні статусу країни з ринковою економікою.
Захід був все ще в полоні своїх власних фантазій про е, спільний простір від Лісабона до Владивостока. Е, ну, тобто, коли е, Росія ще сприймалася як потенційний партнер, як країна, яку можна зробити демократичною, якій треба допомагати, яка є безумовним лідером на пострадянському просторі, таке інше, таке інше. Ну, а всі інші були, так би мовити, при цьому. І це, на жаль, відчувалося, попри красиві заяви, попри красиві декларації, попри все те, що ми намагалися пояснити і таке інше, великого розуміння ролі України в очах наших західних партнерів я особисто не бачив.
У спільній заяві за результатами вже дванадцятого саміту Україна-ЄС, який відбувся дев'ятого вересня дві тисячі восьмого у Парижі, президент України Віктор Ющенко та керівники ЄС привітали більш тісне співробітництво, якого вдалося досягти упродовж дві тисячі восьмого року, зокрема в межах реалізації плану дій Україна-ЄС.
Ми зробили кардинальні кроки вперед і е, почали переговори про е, укладення угоди про асоціацію.
Підсумовуючи результати саміту, президент Ющенко наголосив, що Україна отримала кваліфікацію європейської країни. Водночас пропонована Україні угода тоді не містила обіцянок можливого членства України в ЄС. У листопаді дві тисячі дев'ятого року в ході підготовки вже до тринадцятого саміту Україна-ЄС міністр закордонних справ Петро Порошенко у Брюсселі зустрівся з головами зовнішньополітичних відомств держав, котрі вважаються друзями України. Логічно, що основні дискусії велися навколо угоди про асоціацію між Євросоюзом та Україною, де мали бути відображені головні положення щодо поглибленої зони вільної торгівлі між Україною і ЄС та безвізовий режим для українців. Європейці взяли до уваги настійливі вимоги українських дипломатів і щодо подальшого спрощення процедури отримання віз, і щодо розширення категорій громадян на отримання безкоштовних віз. Я їм чітко довів, що Україна готова до важкої роботи, щоб демонструвати досягнення на європейському шляху, наголосив тоді Петро Порошенко.
Ми активно просувалися по темі безвізу з Європейським Союзом. І коли ми вже вийшли фактично на, на фінішну пряму, ми відчули якісь, якесь гальмування з боку європейців, при тому абсолютно, ну, не, не обґрунтоване. Тобто, з нашого боку, всі ті вимоги, які ставилися, були виконані. Ми чесно прозвітували, що і в міграційній політиці, ну і по всіх інших темах, які були дотичні до, до до безвізу ми свої зобов'язання виконали. Аж потім е, неофіційно е, нам дають сигнал, що, ну, ви розумієте, ми ж не можемо дати вам першими безвіз, поки Росія його не отримає. А Росія ще не готова. У Росії ще там є певні проблеми, їм ще потрібен час, тому ми, мовляв, і будемо трошечки гальмувати і вас. Оце просто е, такий е, поодинокий, бо насправді їх було немало, приклад того, як е, нас бачили лише через окуляри Москви.
Навіть за часів раннього Януковича не припинялася робота по підготовці угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом. У листопаді дві тисячі десятого року на саміті у Брюсселі був представлений план дій щодо запровадження безвізового режиму. Він містив шістдесят пунктів і передбачав ухвалення нових законів або модернізації чинних у п'ятнадцяти сферах, розробку семи національних стратегій. На п'ятнадцятому саміті, який відбувся у грудні дві тисячі одинадцятого року, президент Єврокомісії Жозе Мануель Баррозу та президент Європейської ради Герман Ван Ромпей у схваленому у Києві документі наголосили, що підписання та ратифікація угоди про асоціацію залежатиме від стану демократії в Україні.
Чи можливе підписання угоди про асоціацію з Україною, якщо Тимошенко й надалі залишатиметься за ґратами?
Тоді за ґратами вже були опозиційні лідери Юлія Тимошенко та Юрій Луценко. Проте тиск Росії на українську владу дав свої негативні результати. двадцять дев'ятого листопада дві тисячі тринадцятого року президент Янукович не підписав угоду про асоціацію та зону вільної торгівлі з Європейським Союзом на саміті Східного партнерства у Вільнюсі.
Підписати відмовився під тиском Москви, що і спровокувало другий Майдан, Революцію Гідності, тому що, власне, йшлося не про формальний документ, а йшлося про вибір свого майбутнього або посттоталітарне, з поверненням до тоталітарного, якщо ми бачимо сьогодні в Росії, або європейське, тобто демократичне.
Українці не дали владі переорієнтувати рух до Таєжного Союзу, вийшовши на масові протести по всій країні. Євромайдан, що згодом переріс у Революцію Гідності, призвів до повалення режиму Януковича і його втечі з країни.
Перші жертви були покладені на алтар нашої європейської ідеї вже в чотирнадцятому році.
І вже у березні дві тисячі чотирнадцятого року у Брюсселі Україна підписала політичну частину угоди про асоціацію.
двадцять сьомого червня дві тисячі чотирнадцятого року Україна повністю підписала угоду про асоціацію з Євросоюзом. Підпис від України під економічно заключною частиною угоди поставив п'ятий президент Петро Порошенко та лідери усіх країн-членів Є С. Тоді Порошенко для підписання угоди використав ручку, якою мав її підписати Янукович у Вільнюсі. За словами Порошенка, підписана угода визначає майбутнє нашої держави на десятиліття вперед, за який люди вийшли на Євромайдан і під прапором якого відбулася Революція Гідності. Це шлях нашого повернення до спільного європейського дому. Згодом у вересні дві тисячі шістнадцятого року президент Порошенко, відкриваючи пленарні засідання тринадцятої щорічної зустрічі Є С, заявив, що Україна заслужила лібералізацію візового режиму з Європейським Союзом, бо виконала всі умови.
This is very important that visa liberalization, which Ukraine has earned by the right and justice.
Лібералізація візового режиму надзвичайно важлива. Україна заслужила це право, і це було б справедливо. сто сорок чотири критерії виконано, і ми маємо позитивний звіт оціночної місії Є С.
I just want to remind that we implemented one hundred forty-four visa liberalization criteria.
Історичним кроком стало підписання угоди про безвізовий режим України з Є С у Страсбурзі сімнадцятого травня дві тисячі сімнадцятого року за присутності президента України Петра Порошенка та голови Європейського парламенту. одинадцятого червня дві тисячі сімнадцятого року українці отримали можливість вільно подорожувати до Європи.
Вітаю українців! Європа стала до вас ближче.
Роль Порошенкового безвізу у повній мірі оцінили лише у дві тисячі двадцять другому, коли він, по суті, врятував мільйони українських жінок та дітей, що ховалися від російських звірств в країнах Є С.
Наступним дуже важливим кроком була фіксація наших євро, європейських і євроатлантичних устремлінь в Конституцію України за президента Порошенка.
Триста тридцять чотири – за. Рішення прийнято.
Основний закон закріпив незворотній курс держави до Є С та Північноатлантичного альянсу.
Пізніше президент Порошенко не раз наголошуватиме, що завдання української влади – довести справу до кінця, забезпечити повноправне членство України в Європейському Союзі. двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року президент Володимир Зеленський підписав заявку на членство України в Європейському Союзі. До такого рішучого кроку його підштовхувала агресія сусідньої Росії, коли війська країни-терориста наближалися до столиці з метою захоплення та повалення незалежної держави. Зеленський попросив негайного вступу за новою особливою процедурою.
П'ятий президент Петро Порошенко привітав рішення чинного глави держави, який підписав заявку на членство України в Європейському Союзі.
Я, як президент, який підписав угоду про асоціацію з Є С та закріпив євроінтеграційний курс у Конституції, я вітаю рішення шостого президента Володимира Зеленського офіційно подати заявку України на членство в Європейському Союзі. Особлива ситуація вимагає особливих рішень. Закликаю європейських лідерів невідкладно розглянути заявку України та розпочати процес передвступних переговорів. Україна в Євросоюзі – найкраща гарантія незалежності та добробуту українського народу.
Наступного дня після підписання Зеленським заявки Європейський парламент рекомендував зробити Україну офіційним кандидатом на членство, а десятого березня дві тисячі двадцять другого року Європейська Рада звернулася до Європейської комісії з проханням дати висновок щодо заявки. двадцять третього червня дві тисячі двадцять другого Європейський парламент ухвалив резолюцію із закликом невідкладно надати статус кандидата на членство в Європейському Союзі для України. Того ж дня Європейська Рада надала Україні статус кандидата на вступ до Європейського Союзу. чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року Європейська Рада вирішила розпочати переговори про вступ України до Є С. двадцять п'яте червня дві тисячі двадцять четвертого став для України ще одним історичним днем. Є С і Україна офіційно дали старт переговорам про членство України в Європейському Союзі.
Запрошення України до е, того, щоб приєднатися до Європейського Союзу, є, мені здається, великим політичним проривом з боку е, Європейського Союзу, його лідерів, які нарешті зрозуміли, що без України, без Молдови, без потенційно в майбутньому Грузії, Вірменії, Білорусі, але це віддалена перспектива, європейський проєкт не відбудеться, бо він має охоплювати ті країни, які віддані європейським цінностям, ті народи, які віддані європейським цінностям. Режими – ні, народи – так.
Переговори стартували через понад десять років після того, як тисячі українців вийшли на Євромайдан, аби відстояти рух країни до Є С, та через понад два роки після початку повномасштабного вторгнення Росії, яка прагне утримати Україну у своїй орбіті. Варто нинішній владі нагадати, що ця історична подія сталася не завдяки команді президента з п'яти-шести менеджерів, а завдяки потужній роботі урядовців та парламентарів з дві тисячі чотирнадцятого року.
Треба також усвідомити, що початок перемовин про вступ – це заслуга не влади, а, на жаль, великої війни.
Саме через війну і через нашу відчайдушну боротьбу країни Є С змінили своє ставлення до майбутнього України і стали готові враховувати нашу трансформацію, і таки дали статус кандидата, і таки офіційно оголосили перемовини.
Саме від влади тепер критично залежить, чи готова влада сама змінюватись та робити реальні зміни в Україні.
Нас тепер чекає важка і кропітка робота. Тому я прошу владу уникати популістської ейфорії і не створювати хибних очікувань у суспільства. Ми не вступимо до Є С ні за рік, ні за два.
Влада й українці мають розуміти, що не тільки Україна інтегруватиметься в Є С, але й Євросоюз інтегруватиметься в Україну.
Після цієї хвилі розширення Є С зможе справді претендувати на статус першої економіки світу, принаймні за В В П. І щоби це трапилось, необхідно максимально ефективно провести розширення в економічному сенсі. Тобто це не має бути розширення виключно в парадигмі захисту економік існуючих членів. Це має бути розширення для досягнення світового економічного лідерства.
Чи вистачить владі інституційних спроможностей – теж питання.
Для мене очевидно, що ми в час воєнного стану звалюємося, на жаль, до автократії. Україна сьогодні точно, на жаль, не відповідає копенгагенським критеріям. Наша, згідно з Конституцією, парламентсько-президентська республіка перетворилась в реаліях навіть не на президентську, бо і в президентських республіках, як, наприклад, у Сполучених Штатах чи у Франції, дії президента обмежуються верховенством права та державними демократичними інституціями. У нас це, в принципі, сьогодні відсутнє. Країною керують, за словами самого президента, п'ять-шість менеджерів з його найближчого оточення. Єдиний телемарафон замінив свободу слова. Парламентаризм добивається, фактично знищений. Незалежного уряду не існує. Це просто підрозділ О П Єрмака. Власне, все в державі сьогодні – це підрозділи Офісу президента Єрмака.
Багато хто казав, що це не більше, ніж мрія. Ми вибили це, переконали, зняли кожен із сумнівів.
Чи дійсно це так? Чи дійсно зняли кожен із сумнівів? Європейські політики відкрито говорять про корупцію в Україні.
Реально эстаблишмент Украины хочет оставаться вороватым буфером, потому что Их схемы, их воровство, их безответственность им ближе.
А Єврокомісія утворює аудиторську раду, яка контролюватиме використання Україною виділених п'ятдесят мільярдів євро. Цей орган зобов'язали щонайменше шість разів відвідувати щороку Україну для перевірок. Україну пустили за стіл переговорів, але це лише крок на великому шляху, де Україну чекає багато роботи по зміні нашого законодавства і функціонування державних інституцій.
Це е, той фінал, е, який е, ми, до речі, сьогодні маємо посилити, тому що е, це то фінал, але це ще не е, остаточний результат. І сьогодні, якщо ми хочемо, щоб цей процес завершився максимально швидко, ми повинні докласти колосальних зусиль і зробити, <coughs> вибачте, ще дуже-дуже велику домашню роботу.
Зовнішній тиск на цю владу і формулювання чітких умов є головними інструментами змін і реформ. Це разом з діями громадянського суспільства і інших політичних сил є тими чинниками, що можуть примусити владу остаточно не звалитися в авторитаризм.
Україна визначилася зі своєю об'єднуючою національною ідеєю членство в Є С і НАТО. Маємо пройти цей шлях швидко, разом всім українським суспільством за переможної підтримки наших Збройних сил.
Наступного разу треба обирати не популізм і авторитаризм, а свободу і справді демократію. Лише так ми можемо стати членами Європейського Союзу.
Цікавтесь правдою, аналізуйте, донатьте, волонтерте, мобілізуйтесь, доєднуйтесь до боротьби усіма можливими способами, бо переможемо лише разом.